Привіт, Давиде! Подивись у віконечко. У віконечко світить сонечко? Ні. На дворі похмуро, холодно. А давай покличемо сонечко. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. А давай, Давиде, викладем промінці сонечку. Добре? А зараз ми, Давиде, викладемо нашому сонечку промінчики ось такими кольоровими паличками. А якого кольору промінчики в сонечка? Так, жовті. Ми будемо викладати і промовляти слова заклички. Так? Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко. Світи веселіше, буде нам тепліше. Світи, світи, сонечко, промінцем віконечко. Світи веселіше, буде нам тепліше. Давиде, ти розклав промінчики сонечко? А подивись на моє сонечко. Що в ньому такого є незвичайного? Так, в нього один промінчик якого кольору? Синього. А буває в сонечка синій промінчик? Ні, в нього всі промінчики жовті. Тому я забираю промінчик. А тепер ми пограємо в гру, яких паличок більше. Якого кольору в мене палички лежать на столі? Жовті та сині. То яких паличок більше?
Так, жовтих. Молодець. Давай подивимось зараз, якого кольору палички лежать в мене на столі. Так, сині і зелені. То яких паличок найбільше? Так, синіх. А тепер якого кольору в мене лежать палички на столі? Жовті та червоні. То яких паличок більше? Так, червоних. Супер! Молодець! Дивись, Давиде, хто до нас завітав на заняття. Це в нас мама. Так, свинка. А це маленьке поросятко. Для мами свинки і для поросятку зробимо місточки з кольорових паличок. Добре, Давиде? Для мами свинки ми зробимо довгий місточок, а для поросятка який? Так, короткий місточок. Для поросятка ми будемо викладати місточок з двох паличок, а для мами свинки з трьох. Згода? Тоді розпочинаємо. Ось так. Тебе, Давиде, вийшли місточки? Добре. То у мами свинки довгий місточок, а у поросятка який? Так, коротенький. Дивись, Давиде, для мами свинки місточок вузенький, тому що вона яка більша, і для неї потрібно місточок зробити ширший. Я пропоную зробити його з конструктора.
Беремо три цеглинки і робимо ось такий місточок. Тепер наша мама свинка зможе пройти по місточку. То який мами свинки місточок? Так, широкий, а в поросятка вузенький. Чудово! Давиде, ти чудово виконував завдання, гарно грав ігри. Молодець! Тобі сподобалось? Чудово! До нових зустрічей!